Дуже цікаве є питання – це харчування після перенесеної баріатричної операції. Зразу ж ще на, на консультації попередній хворі запитують, коли ж я можу їсти ту їжу, яку я звик їсти. Це можуть бути котлети, шашлик і так далі. Мене звати Віктор Лисенко, я баріатричний хірург з досвідом хірургічної роботи вже більше сорока років. Я відповім на питання, а коли ж можна їсти шашлик, котлети, соуси різноманітні після баріатричної операції? Але можу вам сказати, все це у вас буде, все це ви будете їсти, але треба трішечки почекати. На першому етапі після виконаної операції перші три-чотири доби це тільки вода, потім це забарвлена вода, мається на увазі, це компот, це може бути кисіль, це може бути інша така рідка їжа. З першого тижня після операції людина е, приймає рідку їжу. Це може бути дитяче харчування чи збиті на блендері теж овочі, інші продукти харчування, але в рідкому вигляді. Тобто це продовжується, поступово нарощується до одного місяця. І вже якщо маємо на увазі любимі котлети, їх можна буде вже спробувати через місяць. Але знову ж треба розуміти, що ми зменшили об'єм шлунку до ста п'ятдесяти мілілітрів, і за один прийом людина не повинна приймати більшу кількість їжі. Чи це рідка їжа, чи це тверда. І харчування може відбуватись три, чотири, п'ять за потребою для комфорту самого пацієнта. Тобто через місяць вже людина переходить на звичайне харчування. Обмежень якихось спеціальних дієт не передбачається. Тобто комфортне харчування.